Всім привітики! Будемо зараз тестувати нову шарашку. Знов таки прилетіла, да, без вкладень, все так, як ми любимо. І так, проходжу реєстрацію. Зараз тут, де +1, де номер телефону, потрібно от вибрати свого оператора. Тобто ось плюс 380, це як для мене. Да? І далі я вводжу свій номер телефону і свій пароль. Так, все це внесли, натискаємо реєстрацію. Зберегли. Далі тут ось нам пише, пише всяке, що тут у нас є. Хорошо. І так, для початку я собі її перетаскую у Chrome. Багато хто питався, як я де їх зберігаю. Ось так от і зберігаю. Переходжу в Chrome і це все зберігаю у вкладочках. І так, зразу тут переводжу, щоб можна було читати. І так, ми бачимо, що вже баланс у нас є 4. Тепер нам потрібно виконати завдання. І статус у нас VIP 1. На VIP 1 обіцяють зняття коштів. Побачимо, тестуємо, побачимо, що воно буде. Далі натискаємо вкладочку "Завдання" і чекаємо. Ось. Тепер у нас тут є завдання, яке оцінюється в 0,4 долара. Натисніть авто, натискаємо успіх. Ну і по суті ми вже завдання зробили. Дуже швидко, ну якось так дивно, да? Тепер заходимо на обліковий запис, і ми вже бачимо, що в нас є баланс 4,4. По поводу зняття можемо ось прочитати. Да, зразу показую. Зараз поки що в мене не вистачає, але мінімальна сума виведення VIP 1 становить 20 USDT на кошельок в мережі TRC20. По суті, можна поклацати і побачити, в кого є час, це багато часу не займає. Також є тут реферальна система, яка оцінюється в 0,1 долара. Ось тут команда. І ось тут копіювати посилання. Натисли копіювати, і ми копіюємо, і можна ділитися вже з друзями. Тобто приєднуйтеся, хто хоче протестувати. Головне, наголошую, що такі от шарашки ми не поповняємо. Якщо ви хочете знайти, да, і кудись інвестувати свої кошти, маю дуже вже провірену надійну компанію, в яку можна інвестувати. Але не вкладаємо гроші в отакі от шарашки одноднівки. Так, тут оновимо, зараз побачимо. Має бути баланс уже 4,4, ну, те, що і требувалось доказати. Все, всім гарного дня. В кого якісь виникають запитання, обов'язково запитуйте. Бережіть себе, свої гроші, не вкладайте в різні шарашки. Якщо хочете інвестувати, інвестуйте правильно. Всім гарного дня!